Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. Сьогодні у нас такий досить жаркий день в буквальному, природньому смислі цього слова, тому що спека велика, але й жаркий в військовому відношенні, тому що тільки закінчився обстріл і можна трошки, якимось чином висловити свої думки, які в мене народжуються, скажімо так, в польових умовах. Це будуть короткі думки, такий щоденник, польовий щоденник капеланських роздумів на різні теми Святого Письма. І сьогодні хотів би подумати, поміркувати разом з вами про місце Святого Письма досить відоме, мабуть, всі християни його знають. Це Матфія, 5 розділ, 13 вірш, і це місце Святого Письма звучить дуже просто. Ви – сіль землі. Перша частина цього вірша. Тобто ми – сіль землі. А хто такі ми? Я думаю, що ми – це християни, ті, хто слідують за Христом, за Господом нашим. Але питання інше, а ми сіль якої землі? І мені здається, що от на другу частину цього питання, або другу частину вірша, щоб уточнювати, якої землі ми є сіль і що це значить, я чув мало проповідей, хоча на це місце Святого Письма сказано досить-досить багато. Отже, питання, сіль якої землі? І я хочу стверджувати, що ми, як українські християни, є сіллю української землі. І хочу на цьому наголосити для того, щоб ми могли зробити, відштовхнувшись від цієї тези, певні висновки. Чому потрібно конкретизувати, сіллю якої землі ми є? Коли Бог проголошував заповіді і дав 10 заповідей людям, декалог, він дав нам також п'яту заповідь. І п'ята заповідь звучить так, вона, мабуть, всім відома, Вихід 20:12, тут написано так. «Шануй батька і матір свою, щоб довшими були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дарує тобі». Отже, виходить, що Бог, по-перше, закликає до дуже важливої дії – шанувати батьків своїх і, по-друге, дає нам обітницю. Шанувати батьків, тут я коротко, буквально кілька секунд скажу, це шанувати батьків, тобто людей, які жили перед нами, або живуть ще до сих пір, але жили перед нами і народили нас. Вони жили на цій землі, вони служили Богу або жили на цій землі, придбали певний там досвід, передають його нам, і нам потрібно їх шанувати. Так Бог заповідав. Більше того, хочу сказати, що шанувати нам потрібно і наших батьків, і батьків наших батьків, і батьків батьків наших батьків, тобто прадідусів, наших, ну, скажімо так, попередні покоління і весь наш рід по великому рахунку. А ширша категорія нашого роду – це є народ або нація. Так ось, по-перше, ми маємо шанувати націю, тобто людей, які от жили на цій землі. І, по-друге, ми будемо довголітніми на цій землі. Знову ж таки, Бог кожному дарує свою землю і дає обітницю. Тут написано, будеш довголітнім на тій землі, яку Бог дарує тобі. Кому це він говорить? В першу чергу євреям. Яку їм землю Бог дарував? Землю обітовану. Ми знаємо, де вона знаходиться на Близькому Сході. Чи дарував якусь Бог землю нам, українцям? Дарував. Де вона знаходиться? Ми теж знаємо, де вона знаходиться. Від Карпат, від Закарпаття навіть до самих східних околиць Донбасу і інших степів. Від Чернігова до півострова Крим і Одещини і так далі. Тобто ми знаємо, де ми живемо. Тепер далі. Бог говорить, якщо ми будемо правильно діяти, шанувати попередній рід, які жили на цій землі, то ми будемо теж з вами довше жити на цій землі. І деякі сприймаються в значенні довголіття. Я не заперечую, так, це заповідь, мабуть, про звичайне довголіття теж мовить, але ця заповідь нам натякає і на таке, знаєте, ну, якщо можна сказати, і політичне довголіття. Чим більше ми будемо шанувати попередників, наших попередній рід, зважувати на їх досвід, чинити далі їх подвиги, які вони до нас звершували, то, мабуть, і ми, як нація, як народ, будемо довше жити на цій землі. Тому що деякі, на превеликий жаль, народи втрачали свою землю. Зокрема, євреї теж втратили свою землю. Чому вони втратили? Вони перестали поклонятися щиро Богу, а відповідно вони перестали наслідувати своїх батьків, бо їх батьки, ну принаймні деякі, які наверталися, вони щиро поклонялися Богу, і заради їх батьків, які щиро поклонялися Богу, Бог їх поселив на цій землі, або Бог їм повертав цю землю, яку вони втрачали періодично через напади окупантів, ворогів, після того, як переставали вони або їх батьки поклонятися Богу. Тобто дуже чіткий взаємозв'язок. Отже, тепер до нас. Одним словом, ми маємо жити і бути довголітніми на цій землі, яку Бог нам дарував. Зафіксували. Тепер далі. Якщо Бог нам подарував землю, то ми, як християни, на цій землі, Матфія 5:13, маємо виконувати функцію солі, тобто солити. Як солити? Матфія 28, 19, 20 – це велике доручення. Христос каже, що Наше соління, воно полягає в чому? В євангелізації, в першу чергу, християнізації нашого народу. Тут написано так: «Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчіть їх виконувати все, що я заповів вам. І ось я з вами усі дні аж до кінця світу». Наш народ, кожен народ, і наш український в першу чергу, тому що ми, українці, в першу чергу маємо служити нашому народу, український народ має навчитися всім заповідям Божим і не лише навчитися, а виконувати все, що Христос заповів нам. Так написано у Святому Письмі. У мене питання, а чи все виконує і український народ з того, що навчив нас Христос? Відповідь: ще не все. І не всі, і не все. Тобто справа осолення нашої землі, української землі, українськими християнами продовжується, має продовжуватися. А тепер далі. Питання номер 2. Мені здається, що сіль – це така, знаєте, такий багатогранний засіб. Якщо Бог дарував нам цю землю, то Він дарував нам цю землю, на якій влаштоване суспільство з усіма витікаючими різними обставинами життєдіяльності. Тобто християни перебувають серед народу в певній землі, серед суспільства і мають солити у всьому. Ми не можемо солити тільки, знаєте, так вузько, проповідати Євангеліє, але не осолювати культуру. Не можемо, тому що, сіль так не діє. Якщо сіль потрапляє кудись, вона осолює все. Вона не вибирає щось окреме. Якщо сіль є в українській землі, то ця сіль, яка є, ця сіль, яка має осолювати землю, вона має осолювати всю землю українську, і культуру нашу, і життя людей, не знаю, там, міжлюдські відносини. Тобто ми маємо бути сіллю землі української для того, щоб українці були в єдності, в порозумінні, взаємопідтримці. Сіль має здатність осолювати інші сфери суспільного життя. А які сфери суспільного життя цікавлять Бога? Почитаємо Біблію. Пророки, які були в тій же землі ізраїльській, і пророки теж виконували функцію солі, вони ходили, наприклад, до правителів, вони ходили до царів, вони ходили до найвищого політичного керівництва, хто б вони не були, чи це князі, чи це царі, чи це, ну, скажімо так, намісники, там, наприклад, як там Ірод, Іроди молодші, до яких звертався Іван Хреститель. Тобто завжди зверталися до політичної влади, що в старому заповіті, що в новому, для чого? Щоб солити суспільство. Тому що від Керівництва держави, від уряду дуже багато залежить процесів у народі. І ця сіль має наскільки серйозно солити, щоб утримувати від розкладання. Ми знаємо, що сіль, вона утримує від розкладання продукти. Тобто вона зцілює, вона не дає розповсюджуватися заразі, там, не знаю, цим гниттю, а в суспільстві є багато проблем. В суспільстві є корупція, яка роз'їдає наше суспільне тіло. Хто є сіллю для цієї землі? Не просто поліція, не просто, я не знаю, антикорупційні органи, не просто політичні партії, не лише Верховна Рада і президент, а в першу чергу перед Богом, а сіллю землі є християни. От християни мають і подбати про це. А як нам ефективно солити? Якщо нам потрібно ефективно солити, для цього потрібно проповідувати Євангелія в першу чергу, то в першу чергу ми це і маємо робити. Якщо ефективно солити все суспільство, і в другу чергу ми маємо йти в культуру, в мистецтво, в науку, в бізнес, в засоби масової інформації, в політику, на обрані посади, на посади, які призначаються у різні області, бути фахівцем в тій чи іншій, як християнин, і осолювати середини той чи інший напрямок, ту чи іншу область, той чи інший фах там проявляти християнське світло і сіль, то ми маємо це робити. Ми сіль землі, написано у Святому Письмі. Якої землі? Української. Що таке сіль? Сіль – це та річ, яка убезпечує суспільство від розкладання. Не лише євангелізує, хоча це самий перший засіб і правильний, і найефективніший, але уже як похідні від євангелізації, такої, знаєте, першочергової, є якісь другочергові задачі. Це Євангеліє показати через преломлення або в спектрі суспільних відносин, не знаю, там, керівництва державою, як керівники мають управляти, керувати. Вони мають, виявляється, служити Богу і людям, а не собі і своєму карманові. Хто це все буде робити? Ми сподіваємося, знову ж таки, на державні органи. Самі по собі державні органи перед Богом – це просто, не знаю, там, формальні якісь одиниці. Якщо вони не будуть наповнені реальною сіллю, вони будуть неефективними. Зверніть увагу, скільки у нас антикорупційних органів, але всі вони неефективні, бо вони не солять. А солити мають християни. А християн ми мало де бачимо на суспільно значущих посадах в будь-якому напрямку, контролюючі органи, органи, не знаю, там, державного будівництва, в націотворчих процесах, в Знову ж таки, в напрямках фахової роботи різної і так далі. Отже, висновок дуже простий. Ми маємо солити українську землю. Українську землю солити, до речі, сіль вона і зберігає не лише від розкладання, взагалі зберігає продукт, ну, довше, знаєте, в такому ну, придатному стані. От ми, як українці, знаємо добре, що ми там солимо. Часто щось там, сало, ще щось. Друзі, а хто буде зберігати наше культурне насліддя? А хто буде дбати про те, щоб ті найсвітліші проміні українства, які проявлялися протягом історії, протягом багатьох віків, були збережені і донесені наступним поколінням? А християни чомусь іноді, мені так здається, відсторонюються від цього процесу. Говорять, нехай там займаються там музейники, нехай там займаються якісь там митці, там, не знаю, якісь діячі культури. Ну, нам що? Нам лиш би там якусь там молитву помолитись, якусь пісню заспівати, в церкву піти раз в тиждень, ну і все наше християнство на цьому закінчується. Та ні-ні-ні, ми сіль для усієї землі, для усієї землі, якої української, для усієї, це що значить? Це значить для усіх сфер. Ось я про це хотів би сьогодні поміркувати, ну і таке послання сказати. Ну, я знаходжусь зараз в певних регіонах Донбасу, і я бачу, як люди щирі, які люблять Україну, вони солять, вони як сіль землі зараз жертовно проявляють себе. І я, капелан, можу сказати, далеко не всі з них позиціонують себе як християни. Вони просто почули поклик Божий, навіть не усвідомлюючи до кінця, чи існує Бог, і просто пішли за ним. І як хочеться, щоб оце свідоме соління в першу чергу проявляли християни на всіх фронтах, в будь-яких напрямках. Про це моє міркування, про це моє сьогоднішнє слово. Дякую, що додивилися до кінця. Хай Бог благословить Україну. Дякую, що підтримуєте, що молитеся. Дякую, що канал зростає завдяки вашим і підпискам. Підпишіться, хто цього ще не зробив, і коментарям. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар, ну, скажіть свою думку. Навіть якщо ви не дуже хочете це зробити, будь ласка, зробіть це. Ну, поширює контент і, скажімо так, збільшує аудиторію цього каналу. І дякую тим, хто став спонсором. Відкрите спонсорство у нас на каналі. У нас працює ціла група, і ми дуже вдячні за те, що ви нас підтримуєте. Хай Бог благословить Україну, соліть. Ну, і ще наостанок, все ж таки, я нагадаю, я прочитав 5:13 Матфія, але ще раз кінцівку зачитаю. Але якщо сіль втратить солоність, то чим повернути її смак?
Більше нема. Якщо християни перестануть працювати, робити, ніхто їх не замінить. Все. Вона вже непридатна, сіль, вона вже непридатна ні до чого. Хіба що викинути її на вулицю, щоб її топтали люди. Ось такий висновок. До речі, це трапляється у багатьох народах. Сіль, яка втрачає свою силу, вона викидається на маргінальні такі околиці суспільного життя. Церква перестає впливати будь-на що, об неї витирають ноги, її топчуть, як Христос і передбачав, що отаку церкву, отаку сіль люди будуть топтати ногами. На превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, як церкву християн топчать ногами. І іноді, дорогі слухачі, це відбувається не лише тому, що люди такі погані, а це відбувається тому, що сіль втратила силу, вона перестала впливати, вона перестала бути прикладом, вона перестала бути авангардом, вона перестала подавати позитивний приклад, щоб бути дійсно, ну, знаєте, таким яскравим, там, не знаю, показником сміливості, безкомпромісності, тобто бути прикладом для наслідування. Вона перестала цим бути. А церква не може, вона може бути або прикладом для наслідування, або на високій висоті, або навпаки внизу, щоб її топтали і щоб її попирали. Чи є ми сіллю цієї землі і чим ми будемо? Сіллю, яка солить, чи сіллю, яку топчуть? З Богом, хай Бог благословить Україну.